Акція вже так зросла, що далі рости немає куди. Тобто тут ми бачимо, по суті, протилежну ситуацію. Ви бачите, що ціна акції за рік злетіла вже в рази, і думаєте, ну скільки ж вона може ще рости, вона не може рости вічно, це вже пік, і здається, тут логічно в цій ситуації зафіксувати прибуток, ну або не купувати перегріту, на ваш погляд, акцію. Але це також певна ілюзія і пастка, бо якщо компанія продовжує успішно розвиватися, її акції можуть зростати набагато довше і сильніше, ніж здається на початку. Пітер Лінч в книзі своїй також наводив приклади. Він наводив приклад акцій тютюнового гіганта Філіп Морріс, і в 50-х роках акції коштувало там якихось 75 центів, а через 11 років акція коштувала близько 2,5 долари, тобто зростання в 3 рази. І багато інвесторів тоді думали, що для компанії в такій нудній тютюновій індустрії цього вже достатньо. Але ті, хто продав, дуже пошкодували, тому що до 1972 року акції Філіп Морріс уже зросли до 28 доларів, і від рівня на початку 60-х це більше ніж 1000% зростання зверху. Тож, якщо бізнес показує результати, його акції можуть продовжувати бити рекорди навіть після потужного ралі. Висновок від Пітера Лінча тут наступний: тобто не варто продавати хорошу акцію тільки тому, що вона вже сильно виросла.